Поліцейські Березівщини оперативно встановили і розшукали водія, який наїхав на пішохода і покинув місце Д Т П. Унаслідок автопригоди, що сталася двадцять першого вересня близько двадцять третьої години, на трасі сполученням Одеса-Вознесенськ-Новий Буг в межах села Косівка був травмований шістдесятидвохрічний житель сусіднього села. Наразі він перебуває в лікарні в важкому стані. В поліцію про потерпілого повідомила місцева жінка, яка помітила його на узбіччі після того, як почула біля оселі сильний гуркіт. На місці події біля чоловіка слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції виявила уламки від автомобіля. Вжитими заходами правоохоронці оперативно встановили, що на пішохода автомобілем «Лексус» наїхав двадцятишестирічний житель одного із сіл Новокальчівської О Т Г. Водія розшукали, і він пояснив свою втечу тим, що злякався відповідальності. Його перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий.
За фактом Д Т П слідчим розпочато провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, якою передбачена відповідальність за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили потерпілому тяжке тілесне ушкодження. Санкція частини статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. В рамках кримінального провадження буде проведена низка судових експертиз. Всі обставини події наразі встановлюються, слідство триває.